Я його вже тут отримав, в самому батальйоні 225-му, бо я був в Хмельницькій області в своєму, ну, в свій військовій частині ми займалися логістикою перевезення автомобілів, а сюди вже попав і тут попав на СПГ цей розрахунок. І тут навчили, все показали, та й працюємо. Ну, це перший бойовий вихід був на Часів Яр якраз. Тут тримали позицію, та й тут вже його отримав. Перший раз так, ну, боявся, бо ж не знав, що, як. Але, слава Богу, все пройшло чудово, і відпрацювали, і все добре. Вони стараються захопити цей Часів Яр, просуваються, а ми тримаємо оборону. Важливий зараз тримаємо канал, щоб вони не перейшли через канал. Оце, бо як вже перейдуть через канал, то тут вже їм буде легше вже просунутися навіть в цю саму Константинівку. Сам канал – це типу канал, де вода, а тут спереді посадка і виходить ззаді посадка. І іменно, щоб цей канал, що виходить вже сюди, щоб вони, головне, щоб зараз не захопили і не перейшли. То тримаємо зараз його.
А ви там суто самі, да?
Да.
Перший бойовий вихід був веселий. Ми б тоді ще були в самому Часовому Яру. Спочатку було більш-менш нормально, дронів не так багато було. Але потім, коли вже трошки лінія фронту змінилася, вони почали вже бити по селі, знищувати просто все попідряд. Тоді ставало трошки страшніше. Але були збоку адекватні люди, які підтримували один одного, і якось так продовжувалось. Вийшли адекватно, все хорошо, спокійно, без травм. Я б сказав, дякую всім, хто там зі мною був. Забудов вже немає, там зараз ліс. Б'ють нормально вони і гранатомети, і самольоти залітають, і вертольоти залітають, скидають бомби різні, каби літають. Напряжена ситуація зараз на цих участках війни, іменно цих таких посадках, що йде вздовж каналу. А так стараємося знищувати русню, щоб вони не дійшли до наших домівок і відігнати їх, звичайно.